Вітаю вас на моєму каналі. Прийшла ось я кабачок своїм свинкам кинула. Ці такі культурні їдять. А цей в нього все розкидано. Кабанчик вредний. Скоро вже приходить опорос. Мене ось не було вдома, я приїхала, вони мені змінилися. Особливо та, що перша має щось в неї там якось не так, як зазвичай. Не знаю. У нас ще для неї сарай трохи не готовий, зараз покажу. Ми ось збиралися заливати, так як я поїхала з дому, чоловік сам це не робив. Треба буде залити. Ось на днях будемо працювати. Не знаю, як на днях, але після першого числа так точно. Треба трохи і роботу підігнати, в дворі навести порядок, бо чоловік ось покосив, воно так сухе валяється. Позагрібати, консервація там трошки є. А потім вже будемо робити цей сарай. А я переживаю, хоч би ми встигли. Хоча все по сроках в неї, я там вищитувала, записано, то ще час є, повинні встигнути. Думаю, так. Так, і цій дамі зараз дам їсти. Ось дивіться, яка вона просто висить. Лазить тут, а я ще таких не бачила, дивіться. Що ти робиш? Така вона якась мені не дуже подобається. Тримай. Лізе, кудись гребе постійно. Треба качани забирати. Так, можна сказати, що в неї малюки, то вона й така агресивна. Але ні, вона й до того була така якась незрозуміла. Ну, нічого, нікуди вже її не дінеш. Така вона є. Ще два тижні вона з ними посидить. Якраз там буде сорок п'ять днів після їх народження. І будемо пересаджувати. Пересадимо її до самця, а вони нехай тут самі сидять. Ти шукаєш, зараз я тобі дам, в мене ще є. Такі підросли, але залишилося три штучки. Один пропав. Він якийсь був маленький, не ріс щось, і щось не пішло. Так що із шести в нас всього три. Двоє відразу після народження. Ну, вони мертві чи які там родилися, бо ми не бачили. І залишилось троє. Ну, нічого. Це в нас, це в нас перший досвід. Якби з цими було все добре, То й те нормально. Ось це, що я казала, треба позагрібати травичку суху, підсохла. А тут, дивіться, ось моя робота на сьогодні. Ну, звичайно, це не все. <laughs> Це я приїхала і скільки мене кабаки, кабачків чекає. Зараз виберу на ікру кабачкову. Мені треба три кілограма чи шість, я не пам'ятаю, яка в мене там порція. І на варення з кабачків. То якраз такі великі на варення до, ну, підуть вони. Їх треба почистити і від насіння, і від шкірки. І так, м'якоті буде більше набагато, коли вони великі. То буду зараз займатися. Великі будуть свині. Всім привіт ближче. Всім привіт ближче. Я ось займаюсь кабачками на ікру. Треба мені три кілограми. Ось я чищу насіння. Можна не вибирати, але в мене такі вже кабачки трошки перерощі, то я вибираю. Зараз отакими шматочками, і Женик буде на м'ясорубці працювати, допомагати мені. Коротше, сьогодні в мене буде плідний день. Треба розібратися з кабачками. Компот чотири бутлі я закрила вже. Ну, там компот то таке, там п'ять хвилин роботи з тим компотом. А ще хочу ось ікра. Потім треба зараз ходити ще в магазин, купити на варення апельсин і лимон, бо вчора забулася. Ми в магазин заходили після електрички, як приїхали, але я забула. На ікру все купила, а за варення забула. То отак от. Зараз я почищу. <laughs> Руки після шовковиці чорні. Треба цю зелену шовковицю пожмакати в руках, і вони будуть нормальні. І хочу ще там, якщо залишаться такі більш-менш нормальні кабачки, з кетчупом закрити. Так що так, подивимося. Сьогодні у нас таке то хмарно, то сонечко, така погода. На городі мокро, то поки працюємо ось з консервацією. А завтра трошки треба поприбирати в будинку, тут на кухні. Бо, ну, як хазяйки п'ять днів вдома не було, то я не скажу, що чоловік тут щось таке робив, що все грязно, пилюка, але ж коли я вдома, то раз в день там, там підтерла, там підтерла і порядочок. А тут треба буде трохи навести порядку. За п'ять днів роботи набігло трошки.
Нічого. Справимось, потихеньку справимось. Зараз Женику буде завдання на м'ясорубки все перекрутити. Та ну тут і не, ну, такого і важкого нічого нема, але оце, що вона вариться там, десь в мене записано, зараз подивлюсь. Майже чотири години вариться. Ця ікра, то оце час забирає. А підготувати тут раз-два і все. Так. І обрізі будуть свинкам. Свині будуть довольні. Бо я їм якраз нічого такого не давала. Знала, що буде у мене ось це, то буде їм кабачок. Так, так. Вимикати камеру, а потім покажу, як у нас проходить наш день, що ми робимо. На сьогодні, можна сказати, день кабачків. Потихеньку діло йде. Поставила ось баночки в мікрохвильову піч стерилізувати. Чотири вже там, ці чотири зараз поставлю. Це ось запасна на ікру з кабачків, зараз покажу. Ось така ікра у мене з кабачків. Рецепт буде на каналі, але трошки колір камера не передає. Вона така жовтенька, але дуже смачна ікра. Нам подобається. Так, тут ось кабачки будуть з кетчупом чилі. Огірки вже там стерилізуються в каструлі. А це кабачки ось. Одна порція стерилізується, одна баночка не помістилася. І ці зараз будуть. Коротше, десять літрових банок буде. Потім в мене ось тут дивіться, що буде варення з кабачків. Також буде окремий рецепт відео на каналі. Також дуже смачно. Всі думають, що це таке. Навіщо той кабачок закривати, але виходить дуже смачно. Так що слідкуйте, покажу вам, що воно таке. Тут ось починає вже закипати водичка, вже щось там булькає. Тут дві баночки З огірками і одна з кабачком. І тут ось в куточку <laughs> зранку я ще закрила чотири бутлі компоту на зиму, два шовковиці, два з малини. І дивіться, хто тут примостився. Коти сплять, їм тепло, хоча на вулиці тепло, вони знайшли ще тепліше місце. Зараз буду виставляти сюди всю свою консервацію. Потихеньку діло йде. Майже все, що задумала на сьогодні, зробила. Ще думала, обірву вишню, але побачу. Якщо зараз встигну, то, звичайно, піду обривати, щоб завтра було менше роботи, так як треба закрити її або варення, або просто цілу вишню без кісточок на зиму. Бо в цьому році на морозилку не налягаю, так сказати. То зараз подивлюсь. Якщо що, то ще піду обривати вишні, якщо встигну. Але те, що задумала, на сьогодні зробила. План виконала. Так, ось сьогоднішній результат моєї праці. чотири бутлі компоту, шість баночок ікри і огірочки з кабачком, з кетчупом. І ще вариться варення кабачкове. Ікра і варення рецепт буде на каналі. Наче й небагато баночок, але часу забрало добре. Особливо ікра, поки накришила, поки те, поки се, то час забирає. А так все швидесенько. Ну, нічого, розпочалася така пора, що до зими треба готуватися. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось дивитись, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал. Всім всього доброго. Бажаю вам здоров'я. До побачення!